Привіт, мої хороші! Сьогодні у нас перший урок досить таки потужного курсу нейропластичності мозку і стратегії мислення німецькою як носії. Ви вже великі, дорослі, у вас високий рівень. А хто на рівні барахтається А один або ще не барахтається А два Б один, то у нас на YouTube є безкоштовні уроки, де можна це все нагнати, граматику я маю на увазі. Розмовні курси, курси можна купити. Звертайтеся і розберемося. А поки що тема нейропластичності мозку. Мої хороші, це ідеальний вступ сьогодні у нас. Ми будемо поєднувати мову, нейронауку і практичну методику. Отож, нейропластичність – це та штука, яка допоможе нам адаптувати наш мозок до практики. Ми будемо повторювати з емоційним залученням, що буде створювати нові нейронні зв'язки. Створення нових нейронних зв'язків – ось що найважливіше. Щоб думати німецькою, потрібно створювати мовні нейрошляхи і перекладати, як ми це з вами робили на малесеньких рівнях, але і чути, і відчувати структуру. Тому мета нашого цього курсу – сформувати автоматичне розпізнавання граматичних моделей, сильних, слабких дієслів, аблауту, іноді без перекладу. Ну, все, мої хороші, будемо з вами працювати. Розгортайте зошити. Якщо вони у вас вже завершилися, то давайте візьмемо новенькі, бо у нас буде багато ось таких от табличок. Ну, хотіли нейронауку, ну, не те, що хотіли, а просто треба трошечки в ту сторону теж думати. Ми сьогодні розберемо з вами різницю техніки запам'ятовування сильних, слабких дієслів. Є студенти, які взагалі не знають, що це таке. Відповідно, дивіться, мої хороші, залежно від створення основних форм і типу відмінювання є дієслова schwache, machen, machte, gemacht, є starke, helfen, half, geholfen і окремі besondere Gruppe der schwachen Verben, kennen, kannte, gekannt, nennen, nannte, genannt, розширюйся, о, brennen, brannte, gebrannt, rennen, rannte, gerannt, senden. Ми розберемо зараз ось цей sandte, sendete, gesandt, gesendet, wenden, wandte, wendete, gewandt, gewendet, denken, dachte, gedacht. Підтягнемо. Так, ви собі цю табличку можете зафотографувати.
І нею ми будемо надалі користуватися, бо наступні уроки я покладу на ці таблички. Наступне. Die Verben Präterito Präsentia. Wissen, wusste, gewusst. Können, konnte, gekonnt. Dürfen, dürfte, gedürft. Mögen, mochte, gemocht. Wollen, wollte, gewollt. Sollen, sollte, gesollt. Müssen, musste, gemusst. Неправильні, unregelmäßige Verben sein, war gewesen, haben, hatte gehabt, werden, wurde geworden, tun, tat, getan, gehen, ging, gegangen, stehen, stand, gestanden, bringen, brachte, gebracht. Тепер, мої хороші, паралельні форми дієслів senden і wenden можуть мати різні значення. Що це означає? Мої хороші, на курсі бе один я з вами сиділа два місяці, ми розбирали, яка різниця між різними дієсловами. Відповідно, ось це із цієї теми. Це різниця між двома формами дієслів сильного і слабкого відмінювання у німецькій мові. Senden, sandte, sendete і wenden, wandte, wendete. У німецькій обидві форми правильні, але вживаються в різних контекстах. Senden, sandte, sendete. Sandte – це стара, сильна форма, і вона вживається, коли йдеться про надіслати лист повідомлення. Це можна собі написати. Sandte – надіслав лист повідомлення. А sendete – це слабка форма, як ви бачите, ось у нас у реченні вживається, коли йдеться про транслювати, передавати по радіо чи телебаченню. Дуже цікава річ, гляньте, приклади із цього тексту. Ну, який текст? Там далі буде текст, але Ich sandte, sendete den Brief mit der Luftpost. Я надіслав лист авіапоштою. Дивіться, яка класна річ. Обидві форми можливі, але sandte звучить природніше. Radio D D R sendete gestern eine Veranstaltung aus der Kongresshalle. Радіо ен де ер вчора транслювало захід із конгрес-холу. Тут вживають лише sendete, бо йдеться про передачу в ефір. Ось така ситуація. Все, записали чи ні? Треба поставити паузу і записати. Тепер wenden. Wandte, wendete. Wandte – це сильна форма, і вона вживається в значенні повертатися до когось, звертатися. Wendete – слабка. Запишіть це. Вона вживається у буквальному значенні повертати, перевертати щось. Ось у нас є приклади з посібника. Вона відвернулася від нього. Sie wandte, wendete ihm den Rücken. Зазвичай кажуть wandte, бо це переносне значення.
Кравець вивернув пальто на інший бік. Der Schneider wendete den Mantel. Тут wendete, бо дія буквальна. Ну, саме хороші, дивіться, чи ви написали собі, що senden, sandte, sendete є сильна форма і слабка. Сильна sandte, слабка sendete. Вживання sandte – надсилати лист, sendete – транслювати. Wenden, wandte, wendete. Сильна форма wandte, слабка форма wendete. Wandte – відвертатися, wendete – перевертати річ. Ось цей курс, що ми робимо, він не є основним. Основними є оті, які ви проходили у мене, А один, А два, Б один. Це вже ми вилазимо на рівень Б два і на нього рідко хто вилазить. Але ось, бачите, така ситуація. Це вже вищий рівень. Поїхали далі. Так, я хочу подивитися, зайти дві секундочки в Zoom, бо минулого разу у англійців не було трансляції. Тобто ми вирулили цей ситуацію, але угу, мені довелося гратися, потім це все вирізати і таке інше. Так, share відбувається чи не відбувається? Має відбуватися. Я не можу побачити свій екран. Ну, є, як є. Так, з цим ми розібралися. Хто не розібрався, піднесіть руку, напишіть, тобто в нашому випадку в чат. Я заходжу, так, треба свою голову розумно забрати звідси, в сильні дієслова. Що тут у нас робиться? Сильні дієслова німецькою називаються starke Verben. Окей. Сильні дієслова мають в основі свого, е, свого слова Vokalwechsel. Ми його вчили в граматиці на п'ятому році, десь так ось цей Vokalwechsel було. Це зміна голосної. І ось ця зміна голосної називається аблаутом. Я вам казала, що таке аблаут, але далі ми не пішли. Ми не, не говорили на рівні А один, звісно, що таке аблаут, скільки їх там буває. Ми так трошечки його коснулись. Але тепер прийшов час сказати вам, що залежно від характеру аблаута є сім груп сильних дієслів і сім рядів аблаута. Якби я вам сказала це на початковому рівні, коли ви не знали, як буде день-ніч німецькою, ви б сказали, знаєте що, давайте не будемо про це говорити, а про інші корисні речі. Але тепер уже настав час. Перша група. Gleiten. В основі одразу, бачите, вам пишуть. Glit, geglitten. Єсть. Або steigen, бачите, теж ай. І довге stieg, дві крапочки в транскрипції, це довгий звук. Gestiegen. Другий вид, коли verlieren, бачите, уже не ось такий звук, а ось такий. Verlor, verloren.
Підтягнемо. Або, бачите, Б, це ж та сама друга група. Schließen, schloss, geschlossen. Наступне werfen, warf, geworfen. Binden, band, gebunden. Надкушена така штука, це У, підтягнемо. Beginnen, begann, begonnen. Четверта група – це у нас Е, befehlen, befahl, befohlen. Gebären, gebar, geboren. Ага. Nehmen, nahm, genommen. Sprechen, sprach, gesprochen. Ось ці таблички вам треба по одному прикладу, принаймні, позаписувати. Нам ці аблаути згодяться. Аблаут, аблаут, ми будемо це показувати. Ще вправи сьогодні я в Телеграм вам закину. Geben, gab, gegeben, sehen, sah, gesehen. Дивимося шосте. Tragen, trug, getragen. Schaffen, schuf, geschaffen. Сім. Blasen, blies, geblasen. Fallen, fiel, gefallen. Stoßen, stieß, gestoßen. І тут краще його виписати. От написати приклад і сказати, чому він відрізняється від попередньої групи. А, І, А, А, І, І, А, О, І, О. В такому плані. Далі, що ж на все? Rufen, rief, gerufen. Laufen, lief, gelaufen. Heißen, hieß, geheißen. Ви собі на відео, я закину вам це відео в Телеграм, можете на Ютубі дивитися, будете зупиняти і записувати це все. Дивіться, є така штука. Бачите, написано, що Anmerkung треба прочитати zur Tabelle, до таблички. Дієслова schneiden, leiden і ziehen засвідчують Konsonantenwechsel, зміну вже приголосної. Бачите? Schneiden, schnitt, geschnitten. Leiden, litt, gelitten. Ziehen, zog, gezogen. Хто буде вступати до е, іноземних вузів, Австрія, Швейцарія, Німеччина, показуйте їм такі відео вищого порядку, є мотиваційні. Ви зробили дев'яносто дев'ять помилок із ста. Як цього уникнути? А є ось такі, які навчають дійсно високим рівнем. Будь ласка, рекомендуйте, тому що це прикольна річ. Двієчка. До четвертого ряду аблауту ми відносимо дієслово kommen. Kommen, kam, gekommen. Так. Штамвокаль, коренева голосна і, і, і. Довга і, і, і. Дивіться, це п'ятий, п'ятий ряд аблаута. Liegen, lag, gelegen. Bitten, bat, gebeten. Sitzen, saß, gesessen.
І підтягнемо сьомий ряд аблаута, це han, два дієслова з і в претериті. Претеритум, претерит, han, hin, gehan, fangen, fing, gefangen. Єсть. Ось така ситуація. Але ми б із задоволенням закінчили урок на цій чудовій ноті, але у нас є дієслова з подвійними основними формами. В англійській теж такі є, але не будемо зараз інші мови чіпати, бо це буде до завтрашнього ранку, якщо я заведуся з англійською, іспанською, італійською і французькою, таке інше. З першого березня у нас буде набір, в нас, у мене. Приходьте, я вас прослухаю і скажу, що вам робити, куди вам записатися, на який день і таке інше. Будемо займатися. Поки що ми з вами розберемо деякі дієслова, які мають і сильні, і швахе форми, і вони мають різне значення. Є така штука, що найпоширенішою групою є, зараз підтягну, ось у нас навіть приклади. Hingehangen, висіти. Ми це десь вчили, коли А один робили граматичні курси. An der Wand hinten ein Bild. Hangte, gehangt. Бачите? Це вішати. Це було наприкінці А один, заходом на А два. Ich hängte das Bild an die Wand. Schuf, geschaffen, створювати. Goethe hat viel geniale або geniale Werke geschaffen. Schaffte, geschafft, працювати. Heute haben wir besonders viel geschafft. Erschrank, erschrocken, лякатися. Das Kind erschrak vor dem Hund. Erschreckte, erschreckt, налякати. Der Hund erschreckte das Kind. Підтягнемо. Угу. Bewog, bewogen. Налаштовувати когось. Der Arzt bewog den Patienten zu einer Kur. Bewegte, bewegt. Рухати. Der Wind bewegte die Gardinen. Erlosch, erloschen. Погаснути. Підтягнемо. Das Licht im Zuschauerraum erloscht. Löschte, gelöscht, погасити. Die Feuerwehrleute löschten schnell den Brand. Wog ab, abgewogen. Звісити щось, зважити. Угу. Der Verkäufer wog Obst ab. Das Paket wog drei Kilo.
Wiegte, bewegt, качати. Der Mutter wiegte das Kind in den Schlaf. Ось така ситуація у нас. На цьому, мої хороші, enough is enough, досить. Ми з вами будемо робити вправ-, вправки зараз восьма сорок чотири. Я вам повисилаю вправки в Телеграм. Їх тут, ну, досить таки багато. Вчора я вам таке саме робила із вступом у наш курс. Будь ласка, робіть перевірочні відповіді, будуть теж через кілька годин, щоб ви звірилися. Домовилися? Ну що ж, чекаю ваші коментарі. Поставте Людмилі Анатоліївні лайк, і ми побачимося з вами дуже.